Слава Україні та її героям! Власне, хочемо сьогодні з Сергієм нагадати про те, що у нас триває збір з розіграшем цінних подарунків, збір на покупку реба. Власне, Руслан уже не дочекався, коли ми закриємо цей збір, коли ви будете реагувати на такі речі і приділяти цьому також увагу. Дональд вчора вже приїхав з саміту ООН, теж замахався, все вже віддав, каже,
В самих кращих трусах.
Останні труси, каже, остались, пацани, вибачайте, не віддам. От, власне, тому нагадуємо, у нас триває збір. Посилання на нього в шапці профіля, перший лінк. Власне, є три призи. Головний приз — це ось такий годинник Casio ProTrek 3500 Titanium. Власне, другий у нас приз іде ось такий ніж Cold Steel Double Safe Hunter. І третій приз ось такий, це лялька Орк Вуду, пошита з оригінальної трофейної форми наших ворогів. Власне, ось такий у нас посил до вас. Не тяніть, хто вагається, не вагайтесь, тому що завтра вже може бути пізно. От вам живе свідчення, ну не дуже цього. Тому давайте якось активізуємось. Пам'ятайте, малих донатів не буває. Для участі в зборі квиточок 1000 гривень. Пишете нам після поповнення, ми даємо вам номерок. Як тільки закриваємо збір, проводимо відкритий розіграш, і все буде максимально прозоро, чесно. Тому ще раз хочу сказати, от, приділіть увагу, того що, ну, у Дональда труси лише остались, Русік взагалі вже замахався.
І я ще хочу нагадати, ви розраховуєте весь час, що кажете, що нам цей дядька Дональд щось повинен. Ні, повинні ми це все робити, і почніть ви спочатку. І тоді оцей дядька з червоним носом нам буде теж допомагати. Але тільки ми маємо допомагати один одному, а не
якісь там дядьки.
Дядьки.
Дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!